Повністю відмовлено в реєстрації всім членам «Батьківщини» і Ткачу Олегу Васильовичу у реєстрації в кандидати в мери міста. Відмовлено було за тако, з таким формулюванням. Відсутній документ при подачі документів. Таким відсутнім документом це автобіографія. Тобто автобіографія, було не вказано в автобіографії громадська діяльність кандидата в депутати, і чомусь наша, деякі члени нашої комісії вони вирішили, що це є підставою для того, щоб вважати автобіографію недійсним документом. З усіх членів територіальної комісії тільки двоє голосувало проти. Це я, ну проти даного формулювання, і представник від Гереги. Мене дуже корьобить те, що деякі люди в комісії вважають за потрібне і за можливе трактувати закон, а не виконувати його.
Потім хай буде. Тримай, де, де це? На, іди сюди. Візьми прапор один, бери.
Тобто в формулюванні було написано таким чином, що ми е, не може бути прийнято до уваги пункт дванадцятий статті сорок третьої, де саме зазначається, що будь-які помилки або неточності можуть бути виправлені, розумієте?
Батьківщину візьми прапор. Той поки десь там поставив.
Тобто вони вказують, я не знаю, законодавцям, що ті зробили помилку і якимось чином вони врахували то, що врахувати за думкою комісії не можемо. Я думаю, що це було і саме трактування закону, а не його виконання. Тому я буду писати до протоколу особливо окрему думку. Там були е, зняті два депутата з опозиційного блоку, плюс три депутата від блоку Гереги за подібним формулюванням. Я голосував проти всіх цих положень. Тобто, якщо будуть звинувачувати в тому, що тільки за свою політичну силу, це не є правда, я голосував проти саме оцього незаконного рішення комісії. тридцять сім наших, плюс Олег Васильович як кандидат в мери міста, голосувало за одинадцять, двоє проти голосувало, двоє утримували. За законом комісія – це колегіальна.
Хочу донести таку інформацію до вас, що на сьогоднішній день рейтинг міської партійної організації «Батьківщина», який попередній найвищий в місті Кам'янці-Подільському, ми розуміємо, що декому це не досить не на руку, і всіма методами стараються зробити так, щоб наша політична сила не приймала участі в виборах, на місцевих виборах. Всі, скажімо, рішення, вони в більшості однотипні, що в свою чергу дає нам підстави вважати, що загальне рішення територіальної виборчої комісії щодо представників, скажімо, і кандидатів в депутати міської ради є політично заангажованим, політично сформованим. Тому на сьогоднішній день ми будемо це питання Скажімо, згідно чинного законодавства відстоювати в всіх інстанціях. Сформульована попередня скарга, проект скарги, той, що наші, наші там до, допрацьовується, який е, зазначено слідуючі такі пункти. Просимо визнати дії Кам'янець-Подільської міської виборчої комісії Хмельницької області при розгляді питання про реєстрацію кандидатів у депутати Кам'янець-Подільської міської ради <clears throat> неправомірними. Друге. Визнати бездіяльність Кам'янець-Подільської міської виборчої комісії Хмельницької області в частині підготовки та організації чергових виборів до місцевих рад, селищних, е, сільських та міських голів. Третє. Визнати незаконними висновки комісії щодо невизнання ними біографій кандидатів та встановити, що документи, подані партійною організацією ВО «Батьківщина», відповідають статті тридцять вісім Закону України про місцеві вибори. Скасувати постанову від тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, номер там, який буде вказано. П'яте. Зобов'язати Кам'янець-Подільську міську виборчу комісію Хмельницької області негайно зареєструвати всіх кандидатів, поданих від парті-, партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І е, будуть додані всі копії постанов, які в нас є, тридцять вісім е, постанов, е, які нам на сьогоднішній день у нас є на руках.
Я высказал свое мнение, потому что так как поступили с нами, э, в моей э, практике э, депутатской вот за двадцать пять лет это впервые. И почему это произошло, это тут только мои домыслы, потому что сегодня мы являемся одной из главных оппонентов э, провладным депутатам. И поэтому ищут все пути, как бы разбить нашу силу, э, разъединить ее и каким-то образом устранить от выборного, выборного процесса. Даже те э, люди, у которых другие политические взгляды, которые не поддерживают Батькивщину, сегодня э, выразили единство в той, в той части, э, которую мы сегодня э, провозглашаем, о том, что было честные выборы, о том, чтобы это было достойно, о том, чтобы это было правильно. Сегодня выступили и от э, Самопомощи, и от э, пока еще неизвестной партии Валерий Слободян сказал, и они поддерживают нас в этом отношении.
Шановні колеги, прошу не розходитися. Ми зараз, депутати, голова партії, підійдемо в територіальну виборчу комісію, попросимо їх. Можливо, вони з доброї волі дадуть прес-конференцію. Ми тиснути на них не будемо, але хотіли б їх попросити, щоб вони роз'яснили нам, чому ціла політична сила, яка має найбільшу підтримку в місті, сьогодні знята з виборчого процесу. Ми хотіли б попросити шановну комісію, якщо є така можливість у вас, роз'яснити в прес-центрі, чому вся повністю політична сила знята з виборчого процесу.
Коли з'являться преса, голова дасть комусь доручення, тоді пояснимо.
Ну от голова, наскільки мені відомо, щойно ми в залі виступали з даного питання, доручили також нам, як ми є ініціатором міста.
Яка голова? Який голова? А міський голова нам не є
Ні, ні,
Не-не, мы все это знаем.
вищестоящим.
ні.
Мы просто просим, если есть такая возможность, да, объяснить нам в присутствии прессы, По поводу того, почему сняты наши кандидатуры.
Просимо, якщо є така можливість. Да.
Вот и все.
Якщо пряма норма закону, стаття сорок третя, пункт шостий передбачає, що помилки всі можна виправити було б.
Если... Не, ну они все законы эти знают, это понятно.
Значить, я ще раз е, хочу наголосити, що будь-які дії, які член комісії має вчиняти, наприклад, давати інформацію на пресу, у нас є голова нашої комісії, ви до нього звернетеся, він захоче сам, значить, це перше питання. Друге питання, значить, стосовно норми закону, на яку ви ссилаєтесь, я ще раз кажу, що вам в кожному, кому відмовлено, у передбаченому законі порядку видано постанову. Значить, в тій постанові зазначено, на підставі яких норм закону вам відмовлено у реєстрації. Про те, що це помилка, мені здається, в постанові не вказано. Вказано, що не дотримано вимог прямих, які передбачені в законі щодо написання автобіографії. Де в законі, значить, закон є. Отут, я так поняв, ви знімаєте на камеру, да? Значить, ще раз, я вчора чотири рази повторяв, значить, говорю ще раз. Стаття тридцять вісім. Умови реєстрації кандидатів у депутати у багатомандатному виборчому округу. Зокрема, частина перша, пункт сьомий цієї статті зазначає автобіографії осіб, включених до виборчого списку кандидатів у депутати від місцевої організації партії. Вказано, що має містити. Прізвище, власне ім'я, усі власні ім'я та по батькові за наявності, число, місяць і рік народження, відомості про громадянство, освіту, трудову діяльність, посаду, місце роботи, заняття, громадську роботу, в тому числі на виборних посадах, партійність, склад сім'ї, місце проживання, контактний телефон, наявність чи відсутність представницького мандату та судимості за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, злочину проти виборчих прав громадян чи корупційного злочину. Тобто, коли комісія приймала рішення, значить, вона аргументувала тим, що ці вимоги в законі обов'язково передбачені законодавцем.
Дякую, що ви...
Тому вони мають бути в автобіографії. Відсутність цих відомостей вказує на те, що автобіографія не відповідає змісту статті тридцять восьмої закону. А...
Шановний член територіальної виборчої комісії, дякую, що ви трактуєте нам закон.
Я вас не понимаю.
Ми також його читаємо уважно. І хочу сказати, що ви також порушуєте, ну, на нашу думку, так як ви пряму норму закону, статтю сорок третю, пункт шостий.
Ну, дивіться, ваша... Дивіться, якщо, якщо ви вважаєте, що...
І просив би передати голові територіальної виборчої комісії, щоб ми хотіли б, якщо є така можливість, заслухати по даному питанню, так як ми вище сказали, голову територіальної виборчої в прес-центрі.
Якщо ви...
І, будь ласка, повідомте нам, чи ви повідомили голову територіальної виборчої комісії і яке її рішення.
Ви повідомили як?
Ми вас повідомили.
Це не є повідомлення. Значить, порядок, порядок звернення до міської виборчої комісії, зазначений у постанові Центральної виборчої комісії, де чітко і ясно виписано, як суб'єкт виборчого процесу звертається до виборчої комісії, у якій формі і у який спосіб.
Ми усне повідомити.
Це ми просто зараз з вами спілкуємося. Це не є звернення.
Я зобов'язаний, склавши присягу, застосовувати закон у тому розумінні, який він є. Причому я зобов'язаний його застосовувати виключно до всіх суб'єктів виборчого процесу однаково. Я не повинен надавати перевагу одному, іншому чи третьому.
Я хочу вас...
Те, а, допустим, ошибки, которые вы обнаружили, вы обязаны были до голосования нам а, а, о них сказать, чтобы мы их смогли исправить. Ведь мы живем в демократической стране.
Да.
То, что вы сейчас сказали по букве закона, это является Советским Союзом. А вот то, что мы сегодня являемся еще как орган самоуправления, мы бы хотели бы знать правду.
Я повинен сказати, перш за все, в законі визначено, виборчі комісії не є ні контролюючими, ні караючими органами. Значить, це є органи, які зобов'язані вживати всіх заходів для однакового застосування виборчого законодавства. Крім того, в законі не передбачено процедуру повернення, значить, поняття недолік і неточність і поняття невідповідність норми – це є різні речі. Недолік і неточність мається на увазі, як, наприклад, ви написали автобіографію. В автобіографії ви вказали, що ви є безпартійним. А в поданні на вас написано, що ви є член партії такої-то. Значить, це є недолік і неточність. Чому? Тому що в одному документі є одна інформація, в іншому є інша. В такому випадку ми можемо до вас звернутися для того, щоб з'ясувати ці обставини. Інше питання – неточність. Ви помилково, наприклад, в автобіографії вказали одну дату, в поданні іншу. Якщо, наприклад, законом передбачено, от приклад вам, подаєте ви заяву, ну, ваша партія, якщо вона не розписалася і не поставила печатку, це є заява?
Так, нет.
Ні. Якщо, наприклад, в документі вказано, що має бути, і його нема.
Нет, это неправильно.
В автобіографії вказано, що має бути, я не з вами спілкуюсь, хвилиночку.
Я, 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 я втрощу.
В автобіографії вказано, що має бути, і його нема.
Неправильно.
Як це? Це неточність чи це невідповідність?
Это не
Значить, на жаль, я ще раз кажу, я це говорив в пресі. Закон прийнятий дуже пізно. В законі є багато колізійних питань для суб'єктів виборчого процесу, і воно не одне. І з цього приводу, ще хочу сказати, закон має найвищу юридичну силу, це спеціальний нормативний акт, який регулює вибори. На вимогу закону Центральна виборча комісія, яка є найвищим керівним органом з проведення виборів, в тому числі і місцевих, якщо, наприклад, є якесь питання і воно не вирішується законом, вона видає постанову. З цього приводу, значить, про який ми зараз з вами спілкуємося, роз'яснень нема. Перед тим, як подавати документи ваші, я впевнений, хтось їх перевіряв. Чи я не прав? Скажіть, будь ласка, та людина, яка перевіряла, вона могла звернути увагу перед тим, як подавати на кожен ваш документ?
Скорее всего.
Питання.
Нет, нормально.
Могла. Якщо був недолік, вона могла вказати: Микола Миколаївич, Іван Іванович, допишіть.
Не подавши її нам. Ви зрозумієте, якщо документи подані в комісію і прийняті, людина, яка приймає документи, вона не аналізує їх зміст.
А, хорошо, почекай, да.
Вона перевіряє, чи які... Вона навіть не може вам вказати, що якогось нема. От що ви подали, то вона приймає. А далі відбувається аналіз. От коли ви сюди їх занесли, ви вже звідси нічого не можете винести. Закон так, ви подали їх. І там, до речі, вказано, що повторна подача документів з цього приводу недопустима, є в законі.
Не передбачено.
Тому в даному випадку, надавши перевагу якійсь політичній силі, а іншій не надавши, чи навпаки, ми би вчинили, на мою думку, злочин.
Скажіть, будь ласка, чому, е, коли робиш по закону, починаються якісь акції, якийсь тиск? Хіба ми порушили закон? Скажіть, будь ласка.
Я... Микола, Микола
А кто говорит, что вы порушили?
Ні, ну так
Миколаївич.
Мы единственное, что попросили, объяснение, все.
говорят же, ну вот тут Заслухати. Мы вчера объясняли, и голова партии вашего пригласили на заседание.
Ну, мы хотим, ну, ну, ну.
Шановні колеги, також зараз я так зрозумів, після того, як я розказав цей факт, що відбувся на сес... перед сесією міської ради, на сесії не було кворуму, тобто не було кількості депутатів, щоб голосувати. І зараз будуть звинувачувати нашу політичну силу в зриві е- сесії. Я прошу не вірити в те, що все воно так відбулося, вони самі зірвали цю сесію, я думаю, своїми діями, своїми вчинками. Нашими юристами вже підготовлено, як Олег Васильович сказав, позов. І сьогодні цей позов буде в суді.